Людський підхід, прозорість та неухильне слідування законам. Саме таким чином бердичівський міський голова окреслив процес виділення у місті земельних ділянок учасникам антитерористичної операції. Зробив це Василь Мазур на спеціально скликаній нараді, на яку запросили усіх причетних до даного земельного питання осіб. Від фахівців виконкому та управління праці і соцзахисту населення до представників організацій, до яких входять бердичівляни, котрі воювали і воюють на сході України. На сьогодні у місті діють три таких спілки. За інформацією управління праці, на сьогодні заяви про виділення землі написали 422 особи. Можливості задовольнити усі звернення наразі у місті немає. Тож за погодження представників спілок воїнів АТО вирішили у першу чергу надати ділянки сім'ям загиблих бійців та тим, хто на сході отримав поранення. Бердичів втратив в АТО 10 своїх синів. І, зрозуміло, постало питання про можливість виділення земельних ділянок сім'ям загиблих у першу чергу. Заяву від однієї у виконкомі зареєстрували, розповів секретар міської ради Василь Толочко. Лишалося зателефонувати решті. У шести родинах відповіли, що пропозицію візьмуть до уваги. У решті ж трьох не на жарт розхвилювалися. Виявляється, заяви на отримання ділянок вони написали мало не 2 місяці тому.
Ми, звичайно, перевірили всі свої документи. Управління, значить, земельних ресурсів немає, загальний відділ, який приймає документів, немає цих документів. Потім під обід приходить одна з громадських організацій, яка приносить заяви вдови Абрамової, Сідлецького, Пітеля. І ці заяви були підписані 16.04, 17.04, 07.04. Тобто вони були представника цієї громадської організації. Але вони були адресовані міському голові. І тут немає всього пакету документів. Тобто вийшло так, людина взяла на себе зобов'язання вирішити питання, але до кінця його не вирішила.
Прийде час, звернеться будь-який, скаже: дайте мені тут документи по цьому питанню. І скажуть: дивіться, ви 2 місяці тримали заяву Сімей загиблих.
сімей загиблих.
Розумієте, про що йде мова?
Зрештою, було вирішено надати людям можливість переписати заяви і включити їх до першочергового списку. Щодо поранених бердичівлян у зоні АТО, то нині їх зареєстровано 42, інформували в управлінні праці. Тобто, аби задовольнити заяви від усіх сімей загиблих та поранених бійців, місто мало надати 52 ділянки. На момент проведення зібрання такою кількістю воно не володіло, тож пропозиція виникла наступна. Під час проведення розіграшу разом із папірцями зі вже вказаними адресами покласти до барабану кілька порожніх. Той, хто витягне зеро, мовляв, братиме участь у наступному розіграші.
Окремо на нараді зупинилися на питанні наявності у заявників необхідного пакету документів, адже, як доводить досвід, частина їх приходить до виконкому без посвідчень учасників АТО, частина без довідок про поранення. У будь-якому разі при подачі заяв людина повинна мати з собою усі необхідні папери і корочки. Не так давно у Бердичеві побували представники Міноборони України, каже міський голова. Тоді це питання обговорювалось, так що є можливість нагадати чиновникам про їхні обіцянки.
Щоб ми терміново склали список тим, кому потрібно, кому не дали ці посвідчення, і ми офіційно звернемося, тим паче, що нам обіцяли.
Але
А тепер побачимо, як вони будуть виконувати обіцянки Міністерства оборони. Тим паче, що вони сказали, що вже вони видають. У нас якраз є, ми бачили живих людей, керівників департаменту. І я ж їм сказав, що ми ж не просто з вами говоримо, ми вам будемо нагадувати. Моя така пропозиція, щоб ви не роз'єднувати тих, які сьогодні мають посвідчення, не мають, але були вже раніше.
Тобто їх включити все-таки в період розіграшу цього.
Щоб їх включити, але за цей період терміново це зробити цю, навіть до того, щоб дозвонитися до тих керівників департаменту, щоб вони прийняли з цими списками і вас, як представників громадськості, і щоб нашого працівника, і щоб прискорити цей процес.
Через кілька днів після наради відбулася сесія Бердичівської міської ради, і інформація, що там пролунала, виявилася більш утішною. У Бердичеві поскребли по засіках. Ділянок площею по 10 соток кожна вистачить усім 52 першочерговим претендентам. Найближчими днями, повідомили посадовці, заплановано провести розіграш.